Нікополь об'єднався, щоб знайти п'ятнадцятирічну дівчинку, яка вийшла з дому тиждень тому і не повернулася. Подробиці небаченої пошукової операції дізнавався я, Олександр Курбатов. Сотні добровольців збираються в соціальних мережах, а потім виходять разом на вулиці Нікополя, щоб знайти зниклу дівчину.
У центрі Нікополя пересувний білборд, на ньому фото дівчинки і прохання повідомити бодай щось про її місцезнаходження. Ірина Миценко зникла тиждень тому, відтоді жодної звістки. В місті перевірили кожен закуток.
Сейчас мы выезжаем сюда, мы там вместе со мной, со мной же поедем.
Северный поселок.
Северный поселок, да, вот это вот дело мы загребаем.
Угу.
Нас интересуют склады. Где-нибудь, может, что увидим химические склады, что в таком плане.
Это райпотребсоюз кооперативный.
Да.
Координує волонтерів Олександр. Через власну сторінку у соціальній мережі зібрав людей. Співпрацює з міліцією. Від них має свіжу інформацію про досі не обстежені ділянки. Прямують туди. Підключили навіть екстрасенсів.
По полученной информации, как бы, по сведениям, кто сообщает жители города, экстрасенсы, особенно экстрасенсы, по их информации человек жив. Это дает надежду, и мы продолжаем дальше поиски. Останавливаться мы не будем.
На вулиці мінус десять і пронизливий вітер, але люди вперто продовжують пошуки. Волонтер Ілона вірить, дівчинка жива.
Город мы полностью весь прошли, были за городом, так же как села, ну, поселки, также дачные поселки. Верится, что все-таки она жива. Все хотим вот найти живую девочку.
Іра зникла серед білого дня у дворі власного будинку. Ішла до репетитора, розповідає батько дівчини.
Вот наш дом, а вот буквально сто метров дом, в котором находится репетитор. И вот эти сто метров в девять часов утра ей нужно было пройти.
И она не дошла.
И она не дошла.
О дев'ятій ранку в суботу на вулиці багато перехожих, поряд міський ринок, навіть камера відеоспостереження є. Але ніхто не помітив нападу або викрадення. Не бачили тут підозрілих осіб, батьки не втрачають надії.
Помогите, кто видел, кто знает, кто что-то слышал, любой информации за вознаграждение, потому что мы ищем ее с тридцатого ноября. И до сих пор никакой информации, которая помогла бы в ее розыске, не поступила.
Більше сотні волонтерів, півтори сотні правоохоронців. Пошуки масштабні, але жодної зачіпки. Нарешті хтось звернув увагу на тутешнього безхатька. Той виписував дворами в новій куртці. Батьки впізнали – одежина їхньої дівчинки. Безпритульного допитали, сказав, річ знайшов на смітнику. Криміналісти повідомили, на тканині кров і однозначно когось із Міценків. Це підтвердила експертиза Д Н К. Але сама куртка не ушкоджена, заспокоїв Василь Кобець з місцевої міліції.
Дивитись на те, що це могло бути або ножове поранення, там спричинення якихось, якогось роду тілесних ушкоджень серйозних, там, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, підстав у нас немає. Тобто одяг знаходиться в цілісності.
Вже пізніше і рідні, і волонтери дізнаються, що заспокоювали їх даремно. Доки прочісували місто в пошуках дитини, тридцятип'ятирічний місцевий вже свідчив у міліції. Те, що розповів, шокує. Ірина того ранку таки дійшла до будинку репетитора. Саме тому ніхто з перехожих не побачив нічого підозрілого. Все сталося вже на сходах. Дівчинка підіймалася в сто сімдесят другу квартиру. В цей час трьома поверхами нижче чоловік лагодив замок на дверях. Побачив самотню дитину і напав. Подробиці страшної розправи розповідає Віктор Бабенко з обласного управління міліції.
Нанес ей удар молотком в область головы, почему мы взяли в дальнейшем, куртка была в крови. Труп затащил к себе в квартиру, в итоге там ее задушил окончательно, связал, упаковал ее в сумку, завернул предварительно в клеенку, в одеяло и спрятал под кроватью.
Діяв душогуб спонтанно, злочин не планував, адже Іра зазвичай ходила до репетитора у робочі дні. Того разу хотіла наздогнати згаяний напередодні урок. Тетяна Петрівна, її вчитель, до того вже провела заняття з двома дітьми, і вони вийшли з під'їзду без пригод.
Иру я не ждала, я вообще не думала, что она должна прийти. Я забыла, что она должна прийти. Она попросилась сама. Сам ребенок напросился прийти. Вы представляете, что это такое? Это мог быть любой, кто угодно.
Про сусіда вчителька майже нічого не знає, хоча його родина живе тут давно. Пригадала лише ім'я – Максим.
Понимаете, никто ничего не знает. Они жили вот вдвоем и как бы в своем кубле. Они жили своей жизнью непонятной.
Того ранку чоловік був сам удома. Мати пішла на базар, а потім довго не могла потрапити в квартиру. Син не пускав її цілих дві години, приховував сліди злочину. Він планував лишити собі мобільний телефон убитої, а сережки одразу відніс у ломбард. А потім ще два дні чекав нагоди, щоб сховати тіло.
В ночь со второго на третье он пошел нанял пробивщика такси и вывез труп за город, где-то семь километров от города. Место для него известное, там находилась их дача.
Максима раніше вже судили за наркотики, тоді отримав умовне покарання. Цього разу сяде надовго. А пошуки в Нікополі тривають, щоправда, не такі масштабні. Наразі міліція шукає таксиста, який фактично допомагав злочинцю.